Уночі росіяни знову атакували Україну шахедами. тридцять п'ять із тридцяти п'яти російських дронів «Камікадзе» сили оборони знищили. До слова, більше тридцяти із них збили над Києвом. Попри те, що прильотів немає, у столиці є травмовані і руйнування. Щонайменше п'ять постраждалих у Святошинському районі столиці. Уламки шахеда пошкодили багатоповерхівку та автівки, що стояли поряд. У Солом'янському районі Києва пошкоджений п'ятитонний резервуар з витоком дизельного палива. Обійшлося без загоряння. Зауважу, що росіяни збільшують щільність повітряних атак на Київ. За перші вісім днів травня вони намагалися атакувати чотири рази. Уночі ворог завдав ракетного удару по Одещині. Спрямували ракети типу Х двадцять два. Вони влучили по складу одного із продовольчих підприємств і по рекреаційній зоні. Там спалахнули пожежі. Незначні поранення отримали троє працівників складу. Лікарі надавали їм допомогу на місці. Одна людина вважається зниклою безвісти. Минулої доби росіяни били і по Краматорську. Шість ракет випустили по промисловій зоні міста. На щастя, загиблих та поранених немає. На Запорізькому напрямку росіяни посилюють обстріли і панікують через можливі наступальні дії Зе Се У. Про це сказав голова військової адміністрації Юрій Малашко.
У нас не тільки чиновники виїжджають, але й виїжджають, пропонують людям, які отримали російські паспорти, також покидати наші території. Ну, здебільшого, я так розумію, що це боязнь того, що ми скоро деокупуємо, а ми скоро деокупуємо наші території.
А тим часом у Маріуполі окупанти розпочали мобілізацію. Про це повідомив заступник мера Андрющенко. Нагадаємо, Росія запевняла, що не буде цього робити. Тепер же на війну проти України активно забирають чоловіків-бюджетників. Сумні звістки із Херсонщини. Там трагічно загинули шестеро надзвичайників, які займалися гуманітарним розмінуванням області. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ. Чоловіки потрапили під прицільний обстріл росіян. Вони були без зброї та щодня ризикували своїм життям, аби інші могли жити. Вічна пам'ять та шана героям.